При повороті ключа запалювання не запускається автомобіль. В чому може бути причина? Причина одна: у вас зламався автомобіль. От яке питання, така відповідь. А що дійсно може бути, якщо у вас не повертає, ну, при повороті ключа не запускається автомобіль? Якщо у вас сів акумулятор, це саме розпространена проблема. Сів акумулятор, повертаєте ключ, нічого не відбувається. Сам стартер. Тобто буває, що виходить з ладу стартер або реле стартера, тобто теж ви не запустите автомобіль. Якщо у вас стоїть нештатна сигналізація, тобто вона може блокувати імобілайзер, із-за чого також у вас не відбувається запуск автомобіля. Замок запалювання, тобто його контактна група. Коли вже є вироботка, і отак от сталося, що ви повертаєте ключ, машина не запускається. То якщо ми кажемо про автоматизовану коробку чи про робот, тобто автоматизовану коробку передач, ще може бути із-за того, що у вас коробка стоїть в передачі. Також ще, от, до речі, може бути, якщо у вас механічна коробка передач, то на багатьох машинах треба витиснути педаль зчеплення або навіть натиснути педаль зчеплення і гальма для того, щоб пройшов на запуск двигуна. Це також може бути. Гадати можна багато, що сталося, що може бути, а може підскажете. Якщо машина не запускається, телефонуєте або майстру на виїзд, який приїжджає, робить діагностику, каже, в чому проблема, або грузите машину на евакуатор і везете на СТО. На СТО електрик розбереться, в чому проблема з автомобілем. Тобто гадати можна багато, треба автомобіль до спеціаліста, і майстер зробить діагностику, скаже, що треба робити.